Ютуб-канал Букзілла представляє книгу «Sapiens. Коротка історія людства». Автор Ювал Ноа Харарі. Книга пропонує читачам всеосяжний огляд історії людства, починаючи з появи виду Homo sapiens і до наших днів. Автор розглядає ключові етапи розвитку людства, аналізує фактори, що вплинули на формування сучасного суспільства, і задає важливі питання про майбутнє нашого виду. Ключові ідеї та концепції. Три важливі революції. Харарі виділяє три визначальні революції, що сформували людство. Когнітивна революція, яка почалася приблизно 70 тисяч років тому. Аграрна революція, що розпочалася близько 12 тисяч років тому. Та наукова революція, що стартувала приблизно 500 років тому. Когнітивна революція та розвиток мови. Випадкові мутації в ДНК Homo sapiens дали їм унікальну здатність до мови, що дозволила передавати складну інформацію, створювати спільні міфи та об'єднуватися у великі групи. Ця революція вивела людину на панівне становище на планеті. Особливість людської мови полягає у її здатності описувати не лише матеріальні об'єкти, а й абстрактні поняття, такі як боги, нації та корпорації. Саме ця здатність до колективної уяви дозволила людям створювати складні соціальні структури та інститути. Культурна еволюція. На відміну від генетичної еволюції, яка потребує мутацій, культурна еволюція відбувається за рахунок зміни ідей і переконань, що дозволяє людям адаптуватися швидше та ефективніше. Прикладом є виникнення релігійних обрядів чи інституту шлюбу, що є продуктами культурної, а не генетичної еволюції. Аграрна революція як обман. Харарі стверджує, що перехід до сільського господарства не був однозначним благом для людства. Хоча це збільшило загальну кількість доступної їжі, окремі фермери зіткнулися з важчою працею, менш різноманітним харчуванням та скупченістю. Автор іронічно зазначає, що це не людина одомашнила пшеницю, а навпаки. Аграрна революція стала першим прикладом того, як колективний успіх може призводити до погіршення життя окремих людей. Уявлений соціальний порядок. Більшість соціальних структур, таких як держави, закони, гроші, є витворами людської уяви та існують лише тому, що люди вірять у них. Для підтримки цих уявних порядків потрібні зусилля армії, поліції, судової системи, а головне – щира віра значної частини населення. Соціальні ієрархії. Харарі зазначає, що соціальні ієрархії та дискримінація є притаманними людським суспільствам. Історично різні суспільства ділили своїх членів на різні категорії, такі як раби та вільні, багаті та бідні, виправдовуючи ці ієрархії як природні чи божественні. Однією з найбільш стійких є гендерна ієрархія, де чоловіки займають домінуючі позиції у більшості суспільств.
Об'єднання людства. Харарі демонструє, що історія людства рухається у напрямку об'єднання, починаючи з розрізнених племен і закінчуючи сучасними глобальними зв'язками. Гроші, імперії та релігії сприяли цьому об'єднанню. Гроші як універсальна система довіри. Гроші є не лише засобом обміну, але й системою довіри, що дозволяє співпрацювати незнайомим людям. Вони є апогеєм терпимості, незважаючи на расові, культурні та релігійні відмінності. Імперії як творці глобального порядку. Імперії, хоч і часто будувалися на насильстві, відіграли значну роль у формуванні глобальної культури та стандартизації законів і систем. Багато сучасних інституцій та культурних цінностей є спадщиною минулих імперій. Релігія як фактор єднання. Релігії здатні об'єднувати людей, пропонуючи спільну систему цінностей і віру в вищу силу. Християнство та іслам, за прикладом інших монотеїстичних релігій, прагнуть поширити свою віру на всіх людей, що сприяє об'єднанню. Наукова революція та визнання невігластва. Наукова революція почалася з визнання того факту, що люди не знають всього. Це призвело до розвитку науки та технологій, що змінили світ, давши нам нові знання та можливості, але й нові виклики. Зв'язок науки, капіталізму та імперіалізму. Наукова революція поєдналася з капіталізмом і європейським імперіалізмом, створюючи вибухове поєднання, яке дало Європі перевагу у світовому масштабі. Європейські колоніальні експедиції мали науковий аспект, а отримання прибутку було головним стимулом. Кредит як каталізатор економічного зростання. Капіталізм виник завдяки вірі в майбутнє та кредиту. Кредитні відносини дозволили фінансувати інновації та розширювати виробництво, створюючи умови для економічного зростання. Прикладом може служити розвиток торгових компаній, які фінансували морські подорожі та освоєння нових територій за рахунок кредитів. Темні сторони капіталізму. Хоча капіталізм сприяв економічному зростанню, він також призвів до соціальної нерівності, експлуатації та рабства. Сучасність та виклики. Харарі підкреслює, що сучасний світ характеризується екологічною деградацією, зникненням видів, руйнуванням традиційних спільнот, споживацтвом і націоналізмом. Щастя як суб'єктивне відчуття. Автор наголошує, що прогрес людства не обов'язково робить людей щасливішими. Щастя залежить від багатьох факторів, включаючи соціальні зв'язки, сенс життя і біохімію мозку, і не прямо пропорційне матеріальному добробуту. Трансформація людини. Людство на порозі трансформації під впливом генної інженерії, створення кіборгів та розробки штучного інтелекту. Це може призвести до зміни природи людини і її місця у світі. Основні висновки та рекомендації. Історія не є детермінованою. Харарі стверджує, що історія не є лінійним процесом із передбачуваним кінцем. Вона є хаотичною системою, на яку впливає безліч факторів, у тому числі випадкові події.
Немає природного порядку. Соціальні порядки є витворами людської уяви, а не природними або неминучими. Ми повинні критично оцінювати існуючі порядки та бути готовими до змін. Зміна можлива. Хоча ми не можемо передбачити майбутнє, ми маємо вибір і можемо впливати на хід історії. Потрібна відповідальність. Зі зростанням можливостей людства зростає відповідальність за використання цих можливостей. Ми повинні пам'ятати про свій зв'язок з природою і прагнути до збереження довкілля. Розширення горизонтів. Історія вчить нас не передбачати майбутнє, а розуміти, що жодна ситуація не є неминучою і що ми маємо ширші можливості вибору, ніж ми собі уявляємо. Важливі практичні інструменти або методики. Макроісторичний погляд. Харарі пропонує дивитися на історію з космічної перспективи, щоб виявити загальні тенденції та закономірності, виходячи за рамки традиційної хронології. Критичний аналіз соціальних конструкцій. Автор заохочує до критичного аналізу соціальних інститутів та уявлень, які здаються природними, і показує, що багато з них є штучними. Зв'язок між різними сферами знань. Харарі об'єднує історичні, біологічні, психологічні та економічні фактори для розуміння розвитку людства. Розгляд різних точок зору. Автор наголошує на необхідності бачити історію не лише з точки зору переможців, а й тих, хто постраждав від історичних подій. Показові приклади з книги. Аграрна революція та одомашнення пшениці. Харарі використовує метафору одомашнення людини пшеницею, щоб проілюструвати неоднозначний характер аграрної революції. Він показує, що хоча пшениця стала важливим джерелом їжі, вона водночас змусила людей до осілого способу життя та важкої праці. Закони Хаммурапі та Декларація незалежності. Порівняння цих двох історичних документів ілюструє, як уявлення про справедливість і соціальний порядок змінюються з часом. Автор підкреслює, що обидва ці документи є продуктами людської уяви і не є об'єктивною реальністю. Приклад з розвитком капіталізму через работоргівлю. Харарі показує, що капіталістична система може призвести до жахливих наслідків, якщо не мати моральних обмежень. Він використовує приклад работоргівлі, щоб проілюструвати, як економічна вигода може переважити етичні принципи. Британська Ост-Індійська компанія. Приклад цієї компанії ілюструє роль приватного капіталу в імперіалістичних процесах та те, як інтереси компаній можуть визначати державну політику. Компанія майже 100 років керувала величезною імперією в Індії з Лондона, підтримуючи порядок приватними військами. Аналіз сучасних проблем. Автор показує, як сучасні проблеми, такі як екологічна деградація, поєднуються з історичними процесами та структурою людської свідомості. У підсумку «Sapiens» – це не просто історична книга, а глибоке дослідження людської природи, нашого минулого, сьогодення та майбутнього.
Харарі пропонує читачам переосмислити свої уявлення про світ та своє місце в ньому, а також закликає до відповідального ставлення до майбутнього нашої планети. Його книга наповнена нестандартними думками та висновками, що роблять її цікавою та цінною для широкого кола читачів. Дякую за увагу, чекаю на вас у наступному відео.